Девки, всім приветик. Девки, хлопці, привет. Я їду в центрі, ну, майже вже в центрі, майже вже не в центрі. Їду зараз, заїду в гості до свого любимого чоловіка, запитаю, як в нього справи, чи скучав він за мною. Так. Ой, девочки, девочки, как дела, как делишечки у вас? Щось я мало стала відео, да, знімати? Я вже не знаю. Какой-то у меня начался творческий кризис просто. Во-первых, у мене щось погано працює камера. Я от замітила, що в мене стало куди гірше працювати камера. Мені це не подобається. Я як самый известный, самый лучший блогер хочу, щоб якість зображення була просто найкраща. Дівчатки, хто писав, що ножка буде потіть в цих сліпонах, чи як мюллі, мюллі, пюллі. Да, вы были правы, конечно. Ножка подпотевает. Надеюсь, что я не буду вонять, як старий немитий дід. Так. Едем. Так хочется Макдональдса. Ну, я как бы худею, ну, как бы вот. Ну, как бы не худею. Он кума моя 68, здається, уже 64. Вот що значить сила волі. Каже, убрала молоко з кохви. Каже, отеки почали уходити. Тому що молоко, в принципі, не завжди є корисне, дівчатки, щоб ви собі знали. А що таке оце порошкова історія? Що там дує? Отак оця. Їду. Сьогодні дитина уїжджає в лагер. Лагер уїжджає. Треба їй щось їсти з собою дати. І я йому купила вже утром пасту, дезики, шампуньки, влажні салфеточки для попки. Таке трошки вчора зібрав він речей. Це таке. Все. І ще одне включення. Це коментарі читаю, думаю, буду відповідати. Це мене питають, чи плануєте відпочинок десь літом з дітьми? Я обнаружила, що у нас просрочені паспорти. Уявляєте? Конечно ж, каждый год просто отдыхали, просрочені паспорти. Я зараз займусь тим, щоб паспорта поміняти. Вот так вот. І потім уже будемо думати. Ну, в будь-якому випадку, якщо б я їхала на море, то це кінець серпня, вересень, коли немає вже цієї жари, вода тепла, Європа, де. Блін, Маша. Ой.
Господи. Ви знаєте, я не можу собі сказати, от як ми поїдемо кудись. Для мене це за ці роки стало яким-то, ну, нереальним. Я розумію, що люди їздять, там для них норм, вони там об'їздили багато чого. А для мене це якесь, поняли, ну, типа, що ти що? Пир во время чумы? Или що? Ну, це особисто для мене. Не, мені, я не засуджую ні в коєму випадку тих, хто відпочиває. І навпаки, я вважаю, що треба, якщо є діти, оздоровчувати. Дітям має бути дитинство, треба святкувати дні народження дітей. Треба дітям давати це почуття безпеки, всього, безпечності даже. Вот это все нам треба давати дітям. Але якщо нас розглядати, то для мене, типу, відпочинок. Как это может быть? Да такое ж, типа, не может быть. Как это? Ох, в самом деле це страшно. Хочется, хочется, конечно. На море. І на море. І поїсти зараз хочеться дуже сильно. Жрать хочу. Я сьогодні нічого не їла ще. А уже на секундочку обед почти. І ще Градічка сьогодні везти на вокзал. Дитинка уїжджає. Ми йдемо на обід, да, і ми з'їмо.
По-тихому так надо.
Ми з папою зараз втихаря дітей купимо собі шоколад у Львовській майстерні. Це у нас тут місто Вишневе. Є такі акварелі, ЖК комплекс. І тут є кафе Поперло. І мій брат розказував, що тут дуже смачно, що тут вкусняшка, великі порції, дуже смачно.
Телевизор Маша.
Щас, ой, вітер. Щас ревізор Марія Михайленко все провірить. Папа замерз, да?
Ні.
Холодно.
Вообще.
Ось оце кафе. Ну, зараз ми і перевіримо. Тут завжди людей багато. В принципі. Така вот кафешечка. Таке местечко уютненькое. Так, сейчас. Бачите, з книжок. Ну, прикольно. Сейчас менюшечка. А, тут надо викликати, да?
Ну, коли
Давай. Друзі, нам принесли Цезарь. Це просто відро. Це реально відро. Ну, перемішай його, наверное. Може, двома вилками.
я не вмію це. Двома бере дві вилки і мішаю.
Боже, який здоровий. А ну. Двома вилками. Боже, це реально відро, ребят. Ой, реально на двоих надо брать порцию.
Що там не там?
Що, Дима? Порції здоровительні, друзі, просто капець. Я вам не можу передати.
Щас. Ну, і так курки багато, ну, не мало всього. Да, Дім?
Ага.
Це моя їда. І так соусу багатенько. Не пожаліли. Нам принесли солянку, щоб ви розуміли, оце півпорції. Тобто це не ціла порція, це тільки півпорції. Густюща, обалденна. Слухайте, странне місто. Дякую.
На здоров'я, приємного.
Обалдеть. Все смачне. Це ж треба таке, це дуже смачне. Просто вкусніше. Обличчя? На. Лимонадик. Оце ми з папкою зараз праздник живота устроим. І тут так швидко все роблять. Не можу понять, як так. Дуже багато людей тут, друзі. Прям дуже багато. Прям дуже-дуже.
Це твоє?
Наверное.
Це моє.
Хорошо. Бери соляночку.
А ти не будеш пробувати?
Ну, буду пробовать, ложечку мне дашь? А ты не будешь добавлять туда лимон?
Ну, я добавлю, ти не будеш їсти тоді.
Чего? Буду.
Ні, не буду добавляти.
Не будешь?
Сметану добавлю.
Добавляй. Сейчас попробуем. Мы ще пательню заказали, а у нас уже, да, так прилично.
А да, що то вже.
А ну, попробуем. Ой, хороша. Хорошенько. Объедение. Клас. Дуже смачно. Що ти скажеш?
Да.
Угу.
Подтверждаю.
Діма підтвердив. А він в солянках спец. Він любить заказати. Смачно. Вот одна порція пательні з шкварками. Просто жарена картошка з м'ясом і з цибулею. Ну, нормально. Ну, тоже на двох. На одну людину це, мені кажеться, дуже багато, да.
Дуже багато.
Ого. Вот такой вот чизкейк принесли. Интересно. Я ж ніколи не їм. А ну. Это сливки, конечно же.
Ну, твій на вигляд смачніший.
Дім, не подлизуйся, я з тобою не розговорю. Добренько. Только надо убрать сливки. Убрали в один ротик. Бо сливки це для мене, мне кажется, очень много лишнего. Ну то ж да.
Хороший десерт.
Що-що?
Хороший десерт.
Все. Такий маленький кусочек. Ну, можна що дивитися. Смачно. Ой, я приїхала домой. В общем, привезли Градіку остатки сладкі. В общем, багато дуже в цьому поперло. Це така картошка. Це перший раз, коли так забираємо. У мене тут опять стирка. Сейчас постираю. Що це таке вже? А, ой! Американська вонючка. А ну возьми туалетну бумагу, забери її.
Американського ніч.
Американська вонючка. Це сейчас опять стирочку постираю, щоб Градічка. Що?
Ти береш її.
Не-не-не, не.
Я тоже не.
Ну я не могу.
Я тоже не могу.
Давай, сыночек, ты готов в лагерь?
Ну, сейчас вонять буде тут.
Ты просто ее так раз возьми. Давай. Ты же ее не взял. Все.
І куди їх?
Куда хочешь. Мусор. Ой, боже, я так устала, девочки, не могу вам передать. Боже, дивіться, що робиться на вулиці.
Дощара! Дощара!
Боже, в секунді, да.
Да, дощара.
Дощара, нам дитину вести на вокзал.
Ага, і попіс мене.
По піцу?
Ну да, і зомбі апокаліпсис.
Розкажи, будь ласка, як називається твоя прическа нова?
Роналду.
Роналду, гарно, ти знаєш, тобі дуже пасує ця зачіска. Розкажи, що там в садочку.
То все нормально, прическа витирала.
Прическа понравилась? Градічек, дай зарядку. Боже, як наче, чуєте, відром хтось вікно ляпнув, такий секунда. У нас так тихо в хаті. Ні, Градік їде. А дайте, пожалуйста, хтось спасибо. Скільки в тебе, синок?
У мене 80, я ще тут заряджаю.
Давай, да. А чого ти павербанк не зарядив собі?
А як я заряджаю, якщо зарядка була у тебе?
То мене ж не було до вечора.
Потім я тобі
Дімочка, ти не голодний, день нічого не їв?
Голодний.
Бідненький мій, цілий день нічого
Заїдемо в Макдональдс.
Могла б покормити.
не їв. Могла би покормити, да, з роботи прийшов, квіточка уставша.
Можеш заїхати в Макдональдс?
Що за пірони?
Ти картошечку їв.
Синочок, ти поїв картошечку.
І то я всю половину.
Дружочек, ти вечеряєш.
Там калорій до завтра тобі.
Синочок, ти вечеряєш.
Я не з'їв навіть гриби ті.
Синок, ти з'їв все, кроме одного грибочка, двох скибочок.
Ні, я половину з'їв.
Вон стоїть, я бачу.
Синочка,
Вон, подивися.
ти вечеряєш то, що ми тобі зараз купимо в магазині.
Психологи.
Никаких Макдональдсів.
А що так і вечеря що?
Я тобі говорю.
У нас поїзд в 9.
Отлично, ты якраз аж поїзд повечеряєш і все. Сейчас он там два яєчка варених скушай.
Так уже спать тоді ми не вечеряємо, не спимо.
Скушай.
Ну, то не хорошо.
А, тогда ми не покупаємо йому нічого.
В смысле покупаєте?
Ну да, хорошо.
Ну, він каже, що вечерять не будуть.
То все.
Ну снідати ж надо же.
Мам, звари йому три яйця.
Яєчко в холодильнику варені, хай бере їсть. Синок, бери їж.
Нет.
Чого, пташечка, поїж.
Я хочу KFC.
Да, обійдешся, синочок. Який всі, ми фісі.
Ладно, Макдональдс.
Я вчора за всіх поїв.
Папочка вчора поснідав за всіх.
А що вчора папа їв?
Що?
А що вчора папа їв?
Я не знаю, ти тапки склав?
Ну,
Іди феном їх посуши, включи фен і подуй на них.
так мені в них іти.
Ну так посуши, щоб були сухі, готові, бо скоро виїжджаємо. Давай вже. Все, синочок собирається.
Ты что, снимаешь?
Синочка.
Не надо снимать.
Чому?
Только не разрешаю.
Ой, ти що, командир? Давай, цьому, синочок.
Я.
Напишеш. Ти взяв паспорт?
Да, в кошельку.
Все, давай, напишите, как на вокзале будет. Давай, аккуратно, сыночек. Что, сами остались на хозяйстве?
Угу.
Ну, їхали всі. У нас сьогодні погода просто в секунді міняється. В секунді. Така туча чорна пішла. Боже, так лило, таке все, дерев'я попадали десь. Невозможно. Вітрюганище просто. Ужас, девочки, просто кошмар. Погодка. Мне така не нравится. Що це за літо? Девочки, що це за лето?